Ця картина дуже жахлива, жахлива своїм скритим сенсом. Вся ця велика кількість персонажів навколо Ісуса, що йде з хрестом, займається собою. У цій картині зовсім немає співчуття. Ісус сам у цьому натовпі. Єдиний, хто на нього звертає увагу, це той, хто хоче його вдарити. Всі інші щось з'ясовують між собою. Можливо, з'ясовують, як вони будуть його розпинати. І тому хтось навіть несе драбину. І чи взагалі потрібно це робити? І тому на деяких обличчях розпач. Але всі вони думають тільки про себе. Навіть до розбійників, яких ведуть нижче, більше уваги. Один з них, той, що розкаявся, стоїть навколішки перед монахом, як на сповіді, і той навіть тримає Біблію. На що інший злочинець обурюється. У цих злочинців немає хрестів. Але це не проблема, каже один з оточуючих, і починає ламати дерево. І диявол теж присутній у цій ситуації, у вигляді жаби на щиті. У Босха жаба – знак сірки. І це помітив один з присутніх. Ця картина не несе теологічної правди. Але як це все схоже на правду нашого життя?